Шановне панство, сьогодні самочкам тут і в мене 6, рівно 6 місяців. І зараз я попробую їх зважити, зловити хоч одну, хоч оту мою коліжанку, яку я більше підгодовлюю, їх вона має максимальну вагу, а там подивимося, хто ще мені попадеться. Так, на вазі в нас по нулях. Зараз ще раз. По нулях. Зараз самку принесу. Так, маю самку. Ось в 6 місяців її вага. Ой-ой-ой, 5600. 5600. То самка наїджена, вона добре наїджена, так що десь 500, 5400, то ми маємо таку вагу. Ну, ось маємо ось такий результат. Одна самка з 9 має вагу. То найбільша самка на вигляд. Ще є одна чи дві теж таких великих самки. Але я вважаю, що то є дуже велика вага. 5600, то в принципі, напевно, в мене ще й такої самки з такою вагою не було. І тим більше я їх годую дуже-дуже мало даю гранули. Ну, десь виходить 150 грам на їх кілограм 200, ну десь 150 грам, і вони ростуть, непогано ростуть. Ну, не хочу я лізти, якби зараз ще хтось вийшов. Зараз я їм кину того моркви. Якщо вони підлізуть, то я ще одну зловлю самку. Якщо не підійдуть сюди, то лізти туди спеціально я не буду. В принципі, вони наїджені, бо дуже багато соковиті яблука є, вони не гризуть тут. Відходи якісь є теж, огірок, навіть огірка не хочуть їсти. Так, маю ще одну самку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аварія. Так. Швиденько вага 4600.